Питання бюджету, цифровізації, місцевого самоврядування та євроінтеграції серед головних тем першого форуму старост, що відбувся у місті Південноукраїнськ на Миколаївщині. Там зібралися понад 270 старост і голів громад, народні депутати, представники регіональної і центральної влади. Як зазначив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, ключові виклики для громад – відновлення доріг, доступ до медицини, забезпечення освіти, функціонування прифронтових населених пунктів, підтримка аграріїв і робота з ВПО. Також на форумі йшлося про пошук грантів та міжнародну допомогу, за прикладом Агенції регіонального розвитку, яка вже залучає кошти для місцевих проєктів. Миколаївщина – особливий регіон, велика територія, аграрна специфіка і близькість до фронту. Тож потрібно ухвалювати рішення швидко і мати інструменти, які дозволяють це робити ефективно.
Невелика кількість старост, але велика область. Це значить, що тут великі території, великі відстані, живе не так багато людей, і тут є специфіка, насправді, дуже серйозної роботи з мешканцями по наданню сервісів. Це все має бути дуже оперативно, дуже швидко і дуже ефективно. Військово-цивільна адміністрація на чолі з нашим героїчним Віталієм Кімом працює над діджиталізацією. Це фактично єдиний вихід в такій ситуації.
Тож особливу увагу учасники форуму приділили саме цифровим рішенням як єдиному способу швидко надавати послуги у великих за площею регіонах.
Окрім базових навичків, які ми будемо розповсюджувати на всі громади, ми розробляємо свої програми, в тому числі програми безпеки, це стосується фізичної безпеки і кібер теж. Це стосується програм навчання, і тому що я розумію, що за штучним інтелектом майбутнє, і треба, щоб наші люди вміли цим користуватися.
Старости – це найближча до людини гілка влади. Саме їм першими повідомляють про проблеми, до них ідуть по допомогу. І тому важливо, щоб старости могли швидко вирішувати нагальні питання на місцях, наголосили народні депутати.
А старости не тільки первинна управлінська ланка сьогодні в державі, але це фактично найближче до людей сьогодні це старости. І важливо сьогодні, що цей прямий діалог, цей майданчик Всеукраїнського об'єднання старост дозволяє сьогодні у такій прямій комунікації, прямій взаємодії напрацювати певні рішення до законодавства, ті зміни, які сьогодні є гострі, до певних постанов, які сьогодні є урядові, але викликають нерозуміння на місцях. Тому важливо, що сьогодні все більше і більше регіонів проводять такі заходи.
На форумі обговорюється це стан доріг, благоустрій, освіта. Я думаю, такі питання треба піднімати, і форум Це дуже добре, і якщо будуть збирати, завжди будемо приїжджати, підтримувати і обговорювати питання. І саме головне, не тільки обговорювати, а й вирішувати.
Зворотний зв'язок від старост вкрай важливий і допомагає парламентарям під час роботи над законопроєктами.
Старости, вони вирішують свої місцеві питання. Це чи фельдшерсько-акушерський пункт, наприклад, ми допомагали відновленню після обстрілів в Радсадівській громаді, там і так далі. Вони вирішують чи дороги, чи там, наприклад, у нас тут кажуть, через міст не може проїхати шкільний автобус, який везе дітей, і дуже там посунулось, і ми швидко вирішили разом з військовою адміністрацією такі нагальні питання, які турбують саме на місцях.
Такі зустрічі старости з депутатами, представниками обласної влади і уряду не формальність, а реальний інструмент змін в регіоні, каже голова Миколаївської облради Антон Табунщик.
Це перший форум старост на Миколаївщині, який відбувся. По суті, він п'ятий в країні і четвертий регіон, який приймає цей форум. Це важлива платформа, важливий майданчик для прямого спілкування, коли старости можуть поставити питання щодо своїх старостинських округів, підняти проблематику, і вона буде обговорена на всіх можливих рівнях. На рівні первинної ланки, на рівні субрегіонального рівня, обласного, виконавчої, законодавчої гілки влади.
Учасники форуму говорили про кадровий дефіцит на місцях, особливо в селах. Однак навіть в умовах нестачі ресурсів старости показують ефективність та готовність до співпраці.
Місцеве самоврядування і місцева влада дуже багато пройшла, дуже багато витримала і насправді показує свою високу ефективність. І також хочу зазначити, що старости з Миколаївщини, з якими я особисто постійно спілкуюся, в тому числі спілкувалися під час коли було вторгнення в Миколаївську область, одні, мабуть, з найкращих, на мою думку. І виклики, які були перед ними, дуже важкі.
Питання піднімалися, як завжди. На сьогоднішній стан, військовий стан у нас питання практично одні й ті самі. Як нам вистояти в такий тяжкий час, як донести до людей, ну, більше всі оці питання, які люди нам задають, щоб ми можемо тут більше обґрунтованіші відповіді ну, почути і донести це все до людей.
Також під час візиту на Миколаївщину перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко відвідав Південноукраїнську атомну електростанцію, ключовий об'єкт енергетичної безпеки країни.
Потужний енергетичний об'єкт, одне з наших чотирьох станцій, яка працює зараз, на жаль, одна окупована. Один з наших гарантерів енергетичної безпеки. Тут по-інакшому не скажеш. Найвищі стандарти безпеки української, світової, МАГАТЕ, все забезпечено абсолютно. Жодних нема Витіків, жодних випадків за 50 років експлуатації майже. І, звичайно, дуже серйозна робота ведеться по дотриманню техніки безпеки, охорони праці, інформування, скрізь навігація, всі оснащені спецзасобами. Тобто робота дуже серйозно ведеться.
Наразі є проблема заборгованості місцевих комунальних підприємств, атомній станції. За словами парламентарів, цю проблему вивчатимуть для можливого врегулювання як на місцевому, так і на державному рівні без додаткових бюджетних витрат. Олександр Корнієнко разом з іншими представниками парламенту та місцевого самоврядування вшанували пам'ять воїнів, які загинули під час захисту України від російського агресора. Крім того, делегація відвідала Південноукраїнський міський історичний музей. Він має відкриту виставку військової техніки, експозиції про Другу світову війну, Революцію гідності, історію АЕС та міста супутника.